Оці обмеження на електроенергію, взагалі житлово-комунальних послуг через їх несплату — це один з способів досягнення зменшення рівня неоплати споживачами комунальних послуг. Тому гроші нам потрібні, ну і, власне, через це і забороняють користуватися електроенергією в першу чергу, тому що її набагато, ну, найпростіше відключити це електроенергію. А далі потім газ, ну і, як прописано в законі, може бути обмеження тепло і водопостачання відповідно до законодавства. В першу чергу це буде контролюватися нашими підприємствами-постачальниками. Це Одеська обласна енергопостачальна компанія та, відповідно, постачальна газова компанія. Це може бути або Одеса Газ, або Нафтогаз і так далі. І, відповідно, за заборгованість перед цими компаніями будуть надаватися відповідні розпорядження до компаній-розподілювачів і будуть обмежуватися на надання послуги. Пеня наразі складає 0,02%. Ну, заборгованість у нашої всієї країни дуже велика. В принципі, вона і була велика, з війною вона зросла. Ну, не забуваємо, що перед війною був коронавірус, і з коронавірусом, з війною ця заборгованість виросла ще більше.